До 9 травня у Чернівцях припинять подачу води. А все тому, що стартував перший етап планових внутрішньоміських робіт по реконструкції магістрального водогону, які проводяться у рамках міжнародного проєкту і є найбільш масштабними у цьому році. Так, водопостачання припинять у два етапи. У рамках першого етапу відбудеться зупинка водопостачання на багатьох вулицях міста через роботи на магістральному водогоні. Адреси ви можете побачити на екрані. У рамках другого етапу з 6 по 8 травня у зв'язку з реконструкцією двох гідроударних камер воду не подаватимуть по всьому місту. При цьому водопостачання здійснюватиметься лише за графіком з 19 до 22:00. Втім, як повідомляє водоканал, по вулицях, які ви бачите на екрані, упродовж цього часу через технічну складність ремонту подача води неможлива навіть за графіком. Разом з тим, завдяки терміновим технічним рішенням, сьогодні, 5 травня, вдалося відключити лише одну гілку водогону. У зв'язку з цим частина вулиць зі списку залишилася з водопостачанням, вказують у дописі. Від завтра, 6 травня, водопостачання відключатимуть згідно з планом. Пункти, де можна буде набрати воду, знаходитимуться за адресами, які ви бачите на екрані.